Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Останнім часом дуже багато інформації фігурує у ЗМІ, власне, про можливий наступ рашистів на Запоріжжя. Про це будемо сьогодні говорити та з'ясовувати, наскільки ж ця інформація відповідає дійсності. На зв'язку з нами військовий експерт Сергій Грабський. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, студія.
Ну, ми з вами зустрічаємося, можна так сказати, хоча й в онлайн-форматі напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А знову є інформація про те, що ми за 10 днів почнемо повномасштабний наступ другий. Тоді за 3 дні брали, щось не взяли, тепер за 10 планують. Наскільки це відповідає дійсності і чи дійсно є, ну, ось така, умовно кажучи, перспектива того, що рашисти знову почнуть повномасштабний наступ?
Ну, ви знаєте, в тому, що такі плани існують, в мене немає жодного сумніву. Безумовно, вони розроблені, вони лежать на полицях або на столах російських воєначальників, але, скажімо так, між бажанням і можливістю застосувати ці плани є дуже велика відстань. І саме ця відстань, вона створюється в тому числі героїчною обороною і бойовими діями наших сил оборони. І саме тому можна говорити про певну відносність таких планів. Тобто, повторюю, то, що вони існують, не визиває жодного сумніву, але наскільки вони реалістичні, це вже зовсім інші показники. Тому говорити про те, що у противника просто фізично вистачить сил для наступу на Запоріжжя на сьогоднішній день, ну, було б трошки неправильно. Тому що ми бачимо, як вони відчайдушно зосереджують всі свої сили і можливості на східному напрямку, де дійсно відмічається значна ескалація, і такого напруження на південному напрямку, саме такого напруження ми не бачимо. Тому я б сказав так, що можливі якісь демонстраційні дії, які ми, власне, спостерігали з вами недавно, де противник нібито просунувся, але був знищений. Але говорити про те, що ми вбачаємо ознаки серйозної підготовки до дійсно серйозного прориву по напрямку на Запоріжжя, цього на сьогоднішній день немає просто.
А щодо білорусів, також я чую дуже багато інформації, що і білоруси можуть вже, власне, зі своєї території здійснити повномасштабний наступ. Або це ж таки знову ж фейк.
Це в даний період часу це є абсолютний фейк, на який просто не варто навіть витрачати часу. Чому? Тому що треба розуміти наступне. Скільки би білоруси не відмобілізували своїх мобілізованих, вони все одно не спроможні самостійно вести якісь активні бойові дії. І їм потрібен російський контингент. І так, безумовно, в грудні місяці ми відмічали таке поступове зростання російського контингенту в Білорусі аж приблизно до 12 тисяч військ, за різними оцінками, 11, 12, звучало по-різному.
Але що сталося потім? А потім сталося те, що росіяни змушені були перекидати ті підрозділи, які проходили підготовку на території Білорусі, на східний напрямок. І кількість російських військ потім зменшилася аж до 6 тисяч, тобто наполовину. Говорити про те, що з такою кількістю можна претендувати на створення якогось угрупування військ, ну, немає жодного сенсу. Білоруси проводили разом з росіянами такі демонстративні повітряні навчання. Справедливості заради треба сказати, що це так підвищує рівень боєготовності, можливості застосування авіації і інших ударних повітряних засобів проти України, але це не говорить про те, що вони готові проводити якісь наступальні сухопутні операції. І взагалі специфіка місцевості, знаєте, я про це говорю дуже часто, специфіка місцевості не дозволяє там проводити якісь повномасштабні бойові дії без загрози наразитися на контрудар і з дуже великою долею вірогідності бути знищеними. Тому за Білоруссю ми можемо слідкувати, ми уважно спостерігаємо, але якихось активних дій з того напрямку, власне, як і зі сторони Брянської і Курської областей, ми не передбачаємо на сьогоднішній день.
Ну, дуже багато побоювань є стосовно, власне, зараз нашого запорізького напрямку. Ви кажете, у попередніх інтерв'ю ваших я дивилася, що у ворога просто не вистачить ресурсу здійснювати повторно повномасштабний наступ по всім фронтам. Тим не менше, зараз, наскільки ми знаємо, під Оріхів завезли ЧВК «Вагнер», а вони, як правило, працюють у найгарячіших точках. Ну і всі розуміємо, що у рашистів є великі плани, вони все ж хочуть захопити Оріхів. Якщо вони захоплять Оріхів, не дай Боже, вони вийдуть на Кам'янське, і звідти вони вже зможуть ствольну артилерію обстрілювати місто Запоріжжя. Просто жити та знаходитись тут буде неможливо. Наскільки реальні такі прогнози, наскільки взагалі реальні такі перспективи?
Ви знаєте, я все ж таки дотримуюсь того, що я вже казав, що можливості противника здійснити якісь такі масштабні наступальні дії, і тим більше захопити такий укріплений пункт, як Оріхів, ну, виглядають зараз малоперспективними. Треба розуміти, що Вагнер, знаєте, він є загрозою більше в медійному масштабі. По суті своїй, це є просто підрозділи легкої піхоти, яку перерозподілили на інший напрямок для створення постійної загрози. Але загроза і реалії – це трошки інші речі. І наші війська так само прекрасно розуміють, з ким і з чим вони мають справу, і вони готові до того, щоб відбитися. Знов-таки, повторюю ще раз, що ресурсів, які свідчили про те, що противник готовий до проведення якихось широкомасштабних наступальних дій з метою вийти на підступи хоча б до Запоріжжя, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо. Разом з тим, чи можуть бути якісь локальні демонстраційні дії? Так, безумовно. Безумовно, і знаєте, навіть коли ми говорили про ті спроби наступу, які спостерігалися минулими днями, невдовзі перед цим, то, власне, це були, по суті, свої такі відволікаючі маневри, тому що основною ціллю на той момент на цій ділянці фронту був Вугледар.
Але і там противник отримав відсіч і після захоплення кількох будиночків в районі Микільського зупинився і був знищений. Фактично, ми вже
Ось взагалі, ось ви заговорили за Вугледар, а як сьогодні оцінюєте ситуацію на Донецькому напрямку?
Донецький напрямок залишається надзвичайно напруженим, і ситуація там або важка, або критична, можна так говорити. І знаєте, воно часом оцінки змінюються. Вона стабільно важка, вона стабільно критична, противник тисне, і це єдиний, власне, напрямок, де вони дійсно можуть там досягти якихось локальних успіхів. Тому що, ну, знаєте, є проста математика. Якщо проти тебе діє така кількість військ, що їх просто не вистачає засобів на їх переробку, то ми змушені відходити. Тим більше перевага противника там на деяких напрямках сягає 5-7 до 1. 5-7 ворогів проти одного нашого бійця. І обстріли там тривають такі, що, знаєте, можна оборонятися в руїнах, можна оборонятися в залишках будівель, але неможливо оборонятися на купі щебня, тому що це є вже загрозою самою. І якщо ми колись говорили про місто Соледар, то зараз ми говоримо про місце, на якому було місто Соледар, яке неможливо було просто втримати, тому що, самі розумієте, якщо снаряд попадає в купу щебня, то ті камені так само стають осколками, і вони ранять. І там неможливо просто оборонитися. Саме такої тактики дотримується ворог. Наскільки їх вистачить, вибачте, не можу сказати, тому що вони вже перейшли всі рамки здорового глузду щодо використання своїх підрозділів, вони продовжують вминатися, але знов-таки вони вминаються тільки на дуже невеликій ділянці фронту. Від Красної Гори фактично до Іванівського. Ну, мається на увазі північні і південні околиці або підступи до Бахмута. І ведуть відчайдушні і малоефективні бої в самому місті, вгризаючись в нашу оборону. Це все, на що вони здатні. Відносно, знаєте, якщо ми вже взяли Донецький напрямок, відносно зменшився тиск, не сильно, але відносно зменшився тиск на Авдіївку. Не так активно ведуться бойові дії в Мар'їнці, що свідчить про те, що противник змушений перекидати ресурси навіть звідтам. Тому говорити про їхню спроможність вести активні наступальні дії на широкому фронті, ну, я б не став.
Але це не каже про те, ось ви самі кажете, ситуація дуже гостра або навіть інколи критична. Чи не каже це про те, що необхідно наші війська звідти вивести, аби хоча б зберегти особовий склад, зберегти життя наших бійців?
Ви знаєте, поки ми виконуємо свої задачі, ну, війна завжди справа дуже нелегка, кривава. Поки ми можемо виконувати свої задачі, як я вже наводив порівняння руїни, щебня, поки ми можемо оборонятися на тих позиціях і наносити такі шалені втрати ворогу. Ви пам'ятаєте, Генштаб оприлюднив дані, що більше тисячі ворогів було знищено, 14 танків. Це, вибачте, майже дві танкові роти знищено. То є сенс триматися на тих позиціях. Фактично, героїчна оборона Бахмута, вона зводить на нівець ті всі анонсовані плани ворога здійснити якісь масштабні наступальні операції.
Кожним днем така оборона зменшує поступово такі шанси. Як ми вже з вами тільки що проговорили, замість постійного тиску на кількох напрямках, навіть в межах Донецької області, ми фактично спостерігаємо зараз такі активні дії тільки на невеликій ділянці фронту. І саме про це тут йдеться. Таким чином, доцільність цієї оборони поки є, і поки вона буде існувати, ми будемо тримати оборону на цьому напрямку.
Ну, ось ви як сказали, так, що у Запорізькій області під тим же Оріховом вони не здійснюють наступ, вони просто закидують невеликі групи чмобіків, які там поки біжать, ну, одразу і падають від своєї ж артилерії. А тим не менш, давайте поговоримо про контрнаступ ЗСУ, наскільки він можливий, наприклад, цієї весни і, власне, на нашому напрямку, тому що всі вже втомилися, всі очікують на деокупацію бодай одного міста Запорізької області.
Ви знаєте, от що стосується контрнаступу, то тут в мене думки мої оптимістичні саме відносно південного напрямку. Тому що вже сьогодні створилися передумови для того, що саме південний напрямок може стати таким основним театром військових дій, на якому розгорнуться наступальні дії. Саме тому ми очікуємо підходу і важкої броньованої техніки, ми очікуємо зосередження артилерії, ми очікуємо зосередження бойових підрозділів саме на цьому напрямку, тому що треба розуміти, наскільки велике стратегічне значення має наступ саме на цьому відрізку фронту. Противник там відносно обмежений у можливостях здійснювати якісь операції, тому що комунікації, логістика в нього розтягнуті. Противник в Херсонській області знаходиться під постійним впливом, вогневим впливом наших сил оборони, що так само не дає йому можливість зосередитися або там накопичити якісь ресурси. Таким чином виглядає, що наступ вже йде по великому рахунку. То, що ми не бачимо переміщення військ, це не означає, що він не відбувається. Якщо провести такі певні аналогії з правобережною Херсонщиною, власне, ми бачимо таку ж саму ситуацію на лівобережній Херсонщині, де противника фактично знищують. Таким чином, ми говоримо вже про постійний вогневий вплив на лівий фланг Південного фронту противника. З концентрацією військ, зосередженням додаткових ресурсів ми передбачаємо можливість здійснення наступальних операцій. Я не скажу, чи це буде березень, чи це буде взагалі весна, але то, що наступальні операції будуть, немає жодного сумніву, які мають на своїй меті визволити Мелітополь. І для нас, в першу чергу, і треба розуміти, що визволення Мелітополя – це фактично розвал Південного фронту противника.
В першу чергу.
І противник змушений буде відходити, противник змушений буде перетворитися сухопутний авіаносець Крим в острів Крим, який стане просто мішенним полем для наших вогневих засобів.
Ну, я розумію, що у противника сьогодні також є великі проблеми із забезпеченням, ну, власне, після прильоту по Кримському мосту.
Абсолютно, ви знаєте, я вам чесно сказати, я був дуже здивований, що вони не спромоглися повністю відновити перевізну здатність Кримського мосту. Для мене це була, чесно кажучи, новина така незвичайна, що як так, така країна, ну маючи певні ресурси, не змогла цього зробити. Але маємо те, що маємо, як казав один з наших президентів, і тому ми маємо використати цей час, цю можливість для того, щоб нанести такий потужний удар по противнику, і ми нанесемо цей удар. В цьому немає жодних сумнівів. Я б сказав так, що якщо ставити пріоритетність задач, то пріоритет номер один – це, власне, південний напрямок, де ми маємо всі перспективи для здійснення саме таких активних наступальних дій. Ну і наступним пріоритетом вже буде визволення Донецька і Луганська.
Ось ви сказали також про те, що дуже сьогодні Україна очікує на поставки зброї західної. У нас була така певним чином, певний час леопардова лихоманка. Тепер ми зрозуміли, що все ж таки нам нібито і Німеччина, нібито і Данія підключаються до допомоги Україні. Вони нададуть ці танки «Леопард», проте це «Леопард-1», який у 84-му році перестали виробляти. Тобто зараз вже є «Леопард-2», він більш модернізований, сучасний, там боєприпаси зовсім іншого калібра йдуть, а «Леопард-1», це, здається, на фоні другого, як техніка з минулого сторіччя. Чи ні? Можливо, я плутаю щось.
А ви знаєте, тут йдеться трошки не про те. Вся техніка танкова – це техніка минулого століття. Вся техніка. І повірте мені, якщо росіяни використовують Т-64, які розроблялися ще в 50-х роках, і вони не переживають з того, то нічого поганого в тому, що ми використовуємо «Леопард-1», який є технікою натівських зразків. І знаєте, тут в тій техніці головне не безпосередньо бойові дані, а можливість управляти цією технікою. В будь-якому випадку «Леопарди», як сімейство тих танків, які вироблялися саме в Західній Європі, вони відповідали завданням, які повністю співпадають з нашими завданнями, а саме стримування танкових колон противника, нанесення контрудару і контратака. Для цього вони працюють нормально. І знаєте, для мене яка різниця, що ми будемо використовувати? Ми зараз і так отримали сотні танків радянських зразків, які продукувалися в 50-х, 60-х, 70-х роках, і ми їх ефективно використовуємо. Йдеться про те, що ми отримуємо техніку західних зразків, і на це треба звертати увагу, як на техніку, яка вже має абсолютно іншу філософію застосування. І тому отримати таку кількість танків для нас є надзвичайно важливим. Тому що ці танки є більш захищені, вони є більш маневреними, і вони відповідають.
А боєприпаси до них вони вже не виготовляються. Виготовляються для «Леопарда 2», а там зовсім інший калібр. Або знову я щось плутаю.
Є запаси, які просто фізично не можна знищити, тому ці запаси будуть передаватися. Ну і треба ж розуміти таке, коли нам передавалися танки радянських зразків, всі прекрасно розуміли, що запаси боєприпасів до тих танків так само дуже обмежені, тому що так, деякі країни НАТО, вони заявляли, що ці танки є основними бойовими танками, але ж ніхто не утримував такі колосальні запаси. Треба розуміти, що це, знаєте, така проміжна ступінь переходу до повністю забезпечення новітніми західними зразками. Вони, ці танки, нам потрібні вже і зараз, погодьтеся. І тому ми маємо радіти від того, що ми отримуємо такі танки і ще й в такій кількості.
Ні, я ж не сперечаюсь, так.
Ну, за різними оцінками, загалом можна сказати, що включно з «Леопардами 1», якщо так сказати, що це танки старої ери, з урахуванням радянських зразків, ми отримаємо, що отримали і отримуємо загалом щонайменше до 600, можливо, до 700 тільки танків. І це є суттєва допомога нам. Це треба усвідомити.
Але ж вони не одразу не дійдуть до нас, до України. Тобто одна партія буде влітку, наступна вже аж наступного року.
Найголовніше,
Ось в чому ще проблема.
не тільки в цьому проблема. Вибачте, якщо ми говоримо про забезпечення нас засобами протиповітряної оборони, німці підписали контракт на постачання до 25-го року. Ви знаєте, я розумію, що всім хотілося б завершити цю війну вже і негайно, тому що всі втомилися, але ми маємо справу з таким ворогом, який, не хоче закінчити. У нас просто не залишається іншого вибору, аніж воювати з ним. Як казала моя покійна бабця, велика крижина довго тане. Нічого тут не вдієш. Ми маємо працювати над тим, щоб вона танула швидше. І світова спільнота робить все. Ми на своєму фронті, наші союзники на своїх фронтах, і вони працюють досить ефективно. Ну, подивіться просто останні дані російського бюджету, його катастрофічний дефіцит тільки за даними січня місяця. Санкції працюють. Тому наша задача зараз вистояти, забезпечитися для того, щоб перемогти потім.
За наш фронт, до речі, наскільки я розумію, зараз формують штурмові батальйони ЗСУ. Правильно?
Бригада, ну, не
Бригади, штурмові бригади, штурмові батальйони. Хтось каже, що навіть західних країн до них можуть долучитися добровольці. А все ж таки, коли слід чекати деокупації, коли слід чекати контрнаступу ЗСУ?
А ви знаєте, останнє, що я хотів би говорити про точну дату контрнаступу. Треба розуміти, що якщо противник витрачає в цій війні, свій мотлох людський, то ми втрачаємо найкращих. Тому задача нашого військового керівництва і наша з вами задача максимально забезпечити і убезпечити наших бійців. Тому поспіх тут нікому не потрібний.
Ну, є реальний шанс вибити ворога ось сьогодні та вийти на кордон 91-го року?
Наша територія немає шансу вибити ворога. Є впевненість, що ми його виб'ємо. Просто треба розуміти, що це займе трошки часу. І знаєте, як операція в Нормандії готувалася 2 роки, так і ця операція може готуватися не один місяць. І ми маємо бути не просто впевнені, а переконані в тому, що ми здійснимо удари, які безумовно призведе до нашої перемоги.
Тільки таким чином. А повторювати помилки противника по мірі готовності кидати там якісь окремі штурмові підрозділи на захоплення якогось села, ну це неприпустимо в 21 столітті. Тому я розумію, що хочеться вже закінчити, хочеться, щоб все припинилося і хочеться вже поїхати до нашого Криму. Але на це потрібний час, на це потрібна витримка, ресурси і наша готовність. І ми робимо все для того, щоб наближити час.
Ну і наближення перемоги, власне, залежить від кількості особового складу ворога. Хотілося ще спитати коротенько про мобілізаційні можливості рашистів цього року.
Мобілізаційні можливості, знаєте, тут я навожу такий приклад. Можна мати тонну руди, але з тої тонни руди не мати змогу зробити навіть одного цвяха. І тут приблизно така ситуація. Росія має колосальні людські ресурси, які дозволяють їм говорити про можливість відмобілізування, але вони дуже обмежені в перетворенні цього ресурсу в дійсно бойові, боєздатні підрозділи. І тому ми бачимо таке досить дозоване застосування можливостей відмобілізування, коли ми говоримо 100, 200 тисяч, 150 тисяч, 200 тисяч поступово. І ми вже бачимо те, що по всім канонам військової науки відмобілізування мало і розгортання мало б завершитися за 2 місяці. Ми вже бачимо початок лютого, і тільки зараз підходять якісь підрозділи, які пройшли навчання на полігонах і навчальних центрах. Тому, скажімо так, ресурси є, але якість і ефективність їх застосування залишається дуже невисокою. На додаток до цього Росія використовує старі методики ведення війни, що призводить просто до колосальних втрат.
Останнє питання. Ви кажете, що є всі перспективи, є шанси, і точно ми виб'ємо ворога. Дуже сподіваємось, що Україна вийде на кордони 91-го року, проте дуже багато закордонних експертів, політиків, вони зазначають, можливо, треба Україні поступитися своїми територіями. Як ви до таких заяв ставитесь?
Ну, по-перше, я жодної заяви офіційних політиків і керівників держав не бачив. А то, що такі наративи розповсюджує Росія через своїх прикормлених третєсортних політиків, ну на це не то, що не треба звертати увагу, а це треба просто ігнорувати і активно це розвінчувати. Жодної поступки територіями в сьогоднішньому світі не передбачається. Це неприпустимо, тому що всі розуміють, з чим і з ким ми маємо справу. Тому тільки перемога України і нічого іншого. І всі, підкреслюю, всі політичні керівники держав підтверджують приверженість тим ідеям, тому мирному плану, який озвучив президент Зеленський. Повне звільнення території, після цього вже можна буде вести переговори про репарації, про покарання військових злочинців. Це решта, хто б це не сказав, є просто російським наративом і чутками.
Хотілося б наступного разу вже з вами зв'язатися і говорити про контрнаступ ЗСУ на Запорізькому напрямку. Я вам дуже дякую за нашу розмову.